Випускник вищого навчального закладу має не лише володіти знаннями і навичками зі спеціальності, а й вміти самостійно влаштуватися за фахом і креативно підходити до розв'язання завдань. Цим опікуються учасники програми «Темпус». Відтак, випускнику вишу буде легше знайти роботу, упевнені викладачі. І для такого виховання тепер готують нові навчальні модулі на перетині класичних дисциплін.
Організацію стриження овець,
Традиційна лекція викладач розповідає, студент занотовує.
також водопостачання ферм та регулювання мікроклімату в приміщеннях
Приблизно так вчилися наші батьки. Утім, тепер заняття повинні стати інтерактивними і монолог викладача змінитися на діалог зі студентом.
і прибирання тваринницьких ферм.
Процес навчання має використовувати можливості технологій та відповідати економічним потребам суспільства, упевнені викладачі одного зі столичних вишів. Тому тут озброїлися інтерактивними дошками, мультимедійними програвачами, в арсеналі – кросворди та ігри.
Навчання має бути ну не тільки складним, але в якійсь мірі і веселим. Ми живемо в світі, де від'їжджають студенти, скажімо, наші десь вчитися, і вони мають бути на рівні.
Викладач кафедри економіки та педагогіки Віденського університету Герхард Гайслер готовий поділитися і власним досвідом, і австрійськими методиками викладання економічних дисциплін. Головне, каже, вдало поєднати теорію і практику. У такий спосіб студент набуває професійних навичок.
Sondern viel wichtiger ist ja die Frage, wie viele Absolventen sichern ihre Erwerbsfähigkeit, entweder als Unternehmer oder im Rahmen eines Berufs als Mitarbeiter.
Головне не скільки випускників організували власний бізнес, а яка кількість студентів працює у фірмах як підприємці, тобто самостійно працюють. Якщо ми встигнемо молоді дати освіту і розуміння того, що вони можуть самостійно міркувати, працювати, розв'язати свої проблеми, тоді це і буде позитивним впливом на економіку країни.
Und ähm, das ist eine Frage, die man dann anschließend beantworten kann. Ähm, ich brauche als Unternehmer auch
У Є С такий підхід часто називають підприємницьким духом. Виховати його і в українських спудеїв воліють вітчизняні викладачі. Утім, для цього доведеться модернізувати навчальні плани, а для технічних спеціальностей взагалі починати з чистого аркуша. Викладач Анатолій Коло демонструє останні видання економічного університету. Здебільшого підручники вузькопрофільні.
Ми не просто повинні видати диплом, а там роби, що вже хочеш. Треба думати, як він знайде своє місце. І нова економіка, вона зовсім вже інша.
Нові дисципліни з'являться на перетині кількох наук. У центрі уваги психологія, соціологія, філософія та економіка. Нові підручники та посібники для університетів і коледжів видаватимуть в рамках програми «Темпус». Торік гранти від Є С отримали виші з Києва, Харкова, Чернігова та Івано-Франківська. У планах тренінги та семінари у Німеччині та Австрії. За три роки новий навчальний модуль з'явиться майже у двох сотнях українських студентів.
Und die brauchen dann zusätzlich eine wirtschaftliche Ausbildung und eine Entrepreneurship-Bildung, damit sie in der Lage sind, ein Unternehmen zu gründen und erfolgreich zu führen.
Ми дамо базові економічні знання. Приміром, це бухгалтерський облік, як створити бізнес-план, як вдало провести маркетинг. Таким чином буде легше започаткувати власну справу.
Ich glaube, gerade für die Ukraine, also für unseren Projektpartner, ist es ganz zentral, dass sie die Klein- und Mittelbetriebe weiterentwickeln.
Тому мета нашого проекту – це виховання підприємницького духу не лише в університетах, але й в коледжах. І друга мета – створити бізнес-інкубатори та консультаційні центри.
Und vielfach sind es dann Absolventen von Universitäten und Berufsschulen, die ein
До проєкту долучилися і українські бізнесмени. Віце-президент Торгово-промислової палати каже, це вперше, коли звертаються за практичними порадами до бізнесу. Вигоди обопільні.
У нас очень мало развита предпринимательская активность среди молодежи. А сегодня самое главное – это именно соединить бизнес и образование. Очень часто у нас развивалось образование само по себе и бизнес сам по себе. То есть мы готовили специалистов, которые не всегда были востребованы.
Втім, без державної підтримки середнього та малого бізнесу ці зусилля освітян будуть неефективними, кажуть експерти. Тому чекають й від уряду кроків назустріч.